Так, ну в общем, э, груза на колеса, ну плюс-мінус отак будуть виглядати. Сначала це лентяйками закріпимо, до лентяйки потом прикрутиться е, ця шестеренка. Е, В общем, по поводу, м, скажем так, сцепного е, усилия, или як, е, щоб е, трактор в- міг тягнути оцю дискову, є несколько варіантів. Начиная з того, що можна поставити е, передній мост, ну це в районі трьох тисяч, Сейчас це не дуже е, актуально, скажем так, м, потому що ще ж нічого не здавав. Е, Другий варіант я начав просчитувати, думаю, може поставити спарку. Е, Поставити спарку, стакани стоять п'ятнадцять, е, плюс пара колес, ну, таких пі- підубитих, іще е, тисяч е, двадцять, двадцять-двадцять п'ять, тобто це сорок тисяч. М, Тоже довольно прилично. Потом э, начав шукати, думаю, может быть, поставить просто широкі колеса. У нас е, в этом, в Подгородньому хлопці займаються і зготавлюють широкі колеса на М Т З. С- Ну, короче, повністю підходять. Вони виходять два колеса е, тридцять дві тисячі. Поэтому мы приняли решение самое э, простейшее э, с батей п- поставить э, до, до- догрузку, скажем так, догружатель, я не знаю, дополнительный вес на колеса. Мы уже знаем, что тут по шістдесят вісім килограмм. Э, Плюс будем викидувати стойки. Е, м, От двох до чотирьох дисків я викину, і я уверен, що тоді трактор зможе е, зробити на нужну мені глибину. Е, да, робити прийдеться трошки довше, але зато я зроблю так, як хочеться. Тому що все, все время, е, поки ми орендували е, техніку, то нам, я, я чітко розумію, тепер робили на два пальця, а для себе ж хочеться зробити хорошо. Ну, в общем, сейчас займаємося процесом е, з- закріплення цих шестеренок на колеса.